Христос воскрес! І сестри, перед тим, як зануритись в Слово Боже, перед тим, як прочитати центральне місце, як пороздумувати про Воскреслого Христа, хочу зробити вступ. Вступ стосується а, Тимофія, учня апостола Павла. Такий маленький екскурсія або контур. Я ніколи не звертав уваги на Тимофія, але виявляється, він, цей чоловік, він є співавтором шести послань апостола Павла. Всього послань тринадцять. Шість послань із тринадцяти Тимофій є співавтором, сорок шість відсотків. Це друге до Коринтян, Филип'ян, Колосян, перше Солунян, друге Солунян і Филимона. Коли ми читаємо, ми бачимо, що апостол Павло і Тимофій. Друге, про що я хотів би сказати про Тимофія, що Тимофій, він був співучасником двох місіонерських подорожей апостола Павла. Всього Павло мав три подорожі місіонерських. Якщо ми не враховуємо його подорож як ув'язненого в Рим, то всього було три. Вдвох із трьох його подорожей Тимофій, він був його співучасником. Він був тим, хто служив, він був тим, хто проповідував. Якщо коротко, то ось яка а це географія тих міст, де служив Тимофій. Або міст, або таких місцевостей. Фригія, Галатія, Троада, Филипи, Солунь, Верія, Коринт та Ефес. Також Тимофій, він був старшим пресвітером або єпископом Ефесу. Він був старшим служителем того міста, він був тим, хто рукопокладав там на пасторів, він був тим, хто проповідував. І ось цей чоловік, який багато знав, який багато пізнав, який багато служив, який не був новонаставлений, який мав велику історію і багато чого пережив, до нього апостол Павло пише лист. Один віршик сьогодні ми зачитаємо. Це друге послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ і восьмий вірш. Друге послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ і восьмий вірш. Пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих.
Ви уявляєте? Оцей служитель, для якого в служінні не було нічого нового, який насправді був великим служителем, який навчався в самого Павла, який був і проповідував не в одному місті. Павло йому каже: пам'ятай про Ісуса Христа. Що хочеться сказати, що коли ми читаємо ось цей лист, це не просто лист одного чоловіка до іншого. Це Біблія, яка є Богом надана, тобто перше, ніж це слова Павла до Тимофія. Перше, це слова Бога до Тимофія. Пам'ятай про Ісуса Христа. Тут є одна особливість в перекладі. Дякую Богові, що сьогодні ми живемо в особливий час, коли не треба е, великих зусиль і спеціальної освіти для того, щоб читати текст в оригіналі. Сьогодні є програми, коли ми бачимо, є підстрочний переклад, і ми бачимо, як було написано. І, брати, покажіть, будь ласка, ще це місце. друге Тимофія два вісім. Перше, що є в оригіналі, отут, де ми читаємо, що воскрес із мертвих, це стоїть в оригіналі перед тим, як написано з насіння Давидового. Чому так зробили перекладачі? Я не, ну, я не знайшов відповіді. Це ні на що не впливає, просто ці місця, пере, ну, ці слова, пере, ну, що їх змінили місцями. І ще одне, тут, де написано, що воскрес із мертвих, мова йде не про те, що Ісус сам воскрес, а мова йде, що Його воскресив Бог. Просто в українській мові немає такого одного слова, яке би замінило оригінал, а перекладачі, вони завжди намагаються по мінімуму вставляти своїх слів в переклад. Тому вони написали «воскрес із мертвих». Хоча по сенсу йде мова, що Христа воскресив Бог. Тобто не Він сам себе воскресив, а мова йде про батька. Якщо ми читаємо Біблію уважно в інших місцях, ми всюди бачимо, що всюди йде мова про те, що Ісуса Христа воскресив Бог.
Чому? Чому Павло пише такому досвідченому служителю: пам'ятай про Ісуса Христа? Найперше, це те, що ми грішні. Незалежно від того, де ми сьогодні є, чи ми сидимо в залі, чи тут, де сидить хор, чи там, де сидять брати, чи за кафедрою, всі люди є грішні, всі люди є свого роду надщербленими. Ми маємо свої особливості, свої комплекси з дитинства, ми маємо якісь гачки, за які досить нас можуть зачепити, нас можуть вивести, нас є якісь гострі кути. І я пригадую слова Мартина Лютера, які запам'яталися і в'їлися в мою пам'ять. І він писав, що коли я дивлюся на себе в своє серце, писав Мартин Лютер, він каже, я не розумію, як можна спастися. Але коли я дивлюся на Голгофу і на Воскресіння, я не розумію, як можна загинути. Тому що крові Христа її достатньо для спасіння всіх людей. Кожного, хто прийде до Ісуса Христа, хто визнає Його своїм Господом, хто покається і хто вірує в Нього, і хто буде любити Його до кінця своїх днів. Друге, чому ми покликані пам'ятати про Ісуса Христа? Тому що, ви, що ми живемо в світі, де багато страждань. Нас оточують проблеми на наших, на нашій роботі. Не всіх, але когось. В когось можуть бути проблеми в сім'ї, в когось можуть бути проблеми з дітьми, в когось можуть бути проблеми із здоров'ям. І ви самі знаєте, що люди готові заплатити все, що вони мають, лиш би бути здоровими. В когось проблеми з фінансами. Хтось впав в залежність і не може звільнитися. В когось проблеми із духовним упадком, і насправді, можливо, про це мало говориться, але дуже багато людей, віруючих, віруючих багато років, навіть серед служителів, є ті, які переживають духовний упадок. Я зараз читаю е, історію Хадсона Тейлора. Це чоловік з надзвичайною посвятою, чоловік, який поховав трьох своїх дітей, чоловік, в якого померла дружина на руках, який нічого не жалів, який був готовий померти за Христа. І все рівно він на піку свого служіння, він переживав важкі часи, важкі духовні часи. В когось із нас, друзі, родина, чоловік, жінка або близькі на війні, і ми сильно переживаємо, хтось в полоні або пропав безвісті, і ми не знаємо, що з ними. Коли ми прийшли на це місце, ми не можемо позбутися від цього. Дехто каже, що давайте ми забудемо про те, що нас оточує. Брати і сестри, ми люди. Ми не можемо поставити на паузу те, ким ми є, те, що нас турбує. Ми прийшли своїми думками. Хтось чує мене вухами, але не розуміє, про що я говорю. В кожного є свій біль, в когось він в тілі, в когось він в серці, в когось він в розумі. Але диявол сьогодні настільки хоче розхитати нас, що якщо ми не будемо пам'ятати про Ісуса Христа, у нас немає шансу встояти. Якщо цього потребував Тимофій, цього по-особливому сьогодні потребуємо ми. Чому ми повинні пам'ятати про Ісуса Христа і Його Воскресіння? Тому що це свідчення Божої вірності і Божого всесилля. Бог вірний, Він пообіцяв, навіть коли ми читаємо псалми за сотні років до народження Христа, ми отримуємо псалми, де ми бачимо, що є натяки про Воскресіння Ісуса Христа. І коли вже Петро в діях святих апостолів він проповідує, він бере цей псалом і показує в ньому, що Ісус Христос мав воскреснути. І ми бачимо, що Воскресіння Ісуса Христа – це здійснення Божої обітниці, яка була дана за сотні років тому. Бог вірний своєму слову. Воскресіння Ісуса Христа – це довершення плану Його спасіння. Якби Ісус Христос тільки прийшов, тільки народився, ми би не були спасені. Якби Ісус Христос прожив святе життя і воскрес, ми би не були спасені. Якби Ісус Христос прийшов, прожив життя і помер, але не воскрес, то що говорить апостол? Якщо Христос не воскрес, то ми ще в своїх гріхах.
У нас немає шансу звільнитися, в нас немає шансу отримати сердечний мир. А коли ми люди спасені, то будь-який гріх, він муляє нас, він не дає нам спокою. Ми не свої, він, він дратує нас, ми, ми ненавидимо себе кожного разу, коли ми чинимо гріх. Але Воскресіння Ісуса Христа є свідоцтвом того, що Його кров повністю омила наші гріхи. І Бог всесильний. Сьогодні ми бачимо, що людина може зробити дуже багато чого. Дуже багато чого. Сьогодні штучний інтелект, якщо йому дати хороший запит, він, сама гірша його проповідь – це краща з усіх моїх проповідей. Єдине, що там немає життя. Але з теологічної точки зору все вірно. Все вірно. Тільки людина не навчилася воскрешати. Ми не можемо піднімати з мертвих. І тут ми бачимо, що Бог, Він виявляє своє всесилля. І коли ми бачимо, коли ми бачимо, що Бог, Він вірний своїм обітницям, що Бог, Він нічого не пожалів для нашого спасіння, що Бог сильний навіть воскресити з мертвих, пам'ять про ось такого Бога, про ось такого Ісуса Христа, вона дає нам силу в складних обставинах. Просто не опустити руки, не зламатися. А навіть якщо ми впали, то піднятися. Божі обітниці, вони надзвичайні. Бог обіцяв, що Він не дасть більше, ніж ми можемо знести. Він дає полегшення в самих важких обставинах нашого життя. І ми знаємо, що той, хто любить Бога, той, хто покликаний Його постановою, йому все діє на добро. І, брати і сестри, коли ми в скорботах, ми не розуміємо цього місця, ми, ми, можливо, противимося цьому місцю. Але ми, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що, напевно, що Йосип, він не розумів, що робить Бог.
Але Бог використовував Йосипа для того, щоб спасти багатьох людей. Хоча він переживав довгий час і великі скорботи. Тому, коли ми роздумуємо, коли ми пам'ятаємо про Ісуса Христа, коли ми тримаємо ось це, не просто ми знаємо, але коли ми кожен день роздумуємо, це зміцнює наші духовні м'язи. Пам'ятати про Ісуса Христа – це зусилля. Ми можемо прийняти рішення займатися фізкультурою, і один день ми будемо займатися легко, але фізкультура, вона, вона дає ефект, коли займатися з дня в день, з місяця в місяць, з року в рік. Але це зусилля. Для того, щоб спастися, нам достатньо покаятись і повірити. Але цього недостатньо один раз вийти допереду і покаятись недостатньо для того, щоб перемогти всі спокуси в нашому житті. Ми повинні зростати в вірі. А для цього нам потрібно пам'ятати про Ісуса Христа. Я одного разу почув приклад. Я не знаю, чи це стосується теперішніх літаків, чи, чи це стосується колишніх літаків, але вся робота пілота, який летить на літаку, вона полягає тільки в тому, щоб повертатися от відхилення. Кожного разу літак, він має маленьке відхилення. І от завдання пілота повертати літак в правильне русло. Тому що коли літак вилетить з Києва, але на один сантиметр відхилиться в Києві, то він приземлиться не в Вашингтоні, а, от, або в Канаді, або в Мексиці. Тому що один сантиметр на початку, в кінці це будуть сотні кілометрів. І оцей пілот, він уважний протягом всіх годин, він повертає літак в своє русло. Ще мені пригадується, як двоє служителів спілкувалися. І один до другого каже, в тебе дуже хороша пам'ять. Бог тобі дав дуже хорошу пам'ять. Ти стільки місць Писання знаєш на пам'ять. А той каже, ні, брате, ти помиляєшся, я просто більше Біблію за тебе читаю. Про що це говорить? Це говорить про систематичні зусилля. Систематичні пам'ятати, пам'ятати і роздумувати про те, хто такий Христос, про те, для чого Він прийшов, як Він помер і для чого Він воскрес. Якщо це було потрібно Тимофію, то тим більше це потрібно нам. Брати і сестри, давайте пам'ятати про воскреслого Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми помолимося.